Бог створив смереки, щоб вони тримали небо. Так-так, Василько добре це знав, бо на власні очі бачив, що якщо смерек на горі не було, то небо падало прямісінько на гори. І той, хто піднімався на гору, неначе підіймався у небо. Василько завжди любив гори, вони кликали його до себе. І він знав чимало стежинок, які ведуть аж до самісіньких вершин. Та була поблизу селища одна таємнича гора. За легендою, яку переповідали від покоління до покоління, під гіллям найвищої на вершині цієї гори смереки схована справжнісінька таємниця щастя. І хто дістанеться до неї, той отримає в дарунок не лише власне щастя, але й чарівний дар – можливість зробити щасливими усіх довкола. Та не раз Василько чув, що ця гора не всіх допускає до своєї вершини. Далеко не кожен дістанеться до неї. Дехто заверне в півшляху, а дехто й взагалі не повернеться. Василько давно хотів розгадати тайну гори. Кого ж вона допускає до себе? А ще дужче йому кортіло впізнати таємницю щастя. Тоді міркував він, щасливим стану не лише я, а й усі мешканці нашого селища. Адже ці знання слугуватимуть усім. Цьогоріч йому минуло десять років. Це вже багато, вирішив хлопчик. Час настав. І якось уранці, вітаючись із сонцем, почув голос. То вітер з гір приніс йому. Пора! Уже час! Василько знав, що це гора кличе його. Сонце усміхалося хлопчику щораз ясніше і ясніше. Ставало спекотно. Та Василько уперто підіймався угору, рахував кроки, вітався з хмарами, снідав ожиною і далі підіймався. Та згодом, ближче до полудня, відчув стому і присів. Поглянув Василько на пройдений шлях і злякався. Либонь високо, либонь далеко, а не кожен з гори повернувся, думав він. І відчув, як у грудях закалатало серце, а руки затремтіли від страху. Стало холодно і лячно. Цієї ж миті перед ним з'явився страх у темній одежині, який подивився холодним поглядом прямісінько йому в очі.
Василько на мить остовпів, але ж одразу пригадав, що йому вже аж десять років. Отож він має бути сміливим та досягти своєї мети. «Іди геть», – упевнено сказав він страху. І сам здивувався, що від тих слів страх ставав меншим і меншим, а згодом і зник зовсім. «Піду далі», – вирішив хлопчик і почав знову підніматися стежиною. Він уже досхочу намилувався гірськими квітами, метеликами і згодом знову присів перепочити у затінку під смереками. Щойно Василько заплющив очі, як задрімав. І наснилося йому, що хтось до нього наближається. І побачив він знову ж таки свій страх, який цокотів зубами і шепотів. «Страшно! Ой, як лячно!» Тієї ж миті хлопчик прокинувся і відчув, що сльози безпорадності з'являються у нього на очах. «Ні, ні!» – швидко оговтався хлопчик. «Що це я? Мені ж бо десять! І я маю обов'язково дізнатися таємницю щастя, щоб повідати її геть усім». Прагнення Василька зробити усіх щасливими було настільки великим, що страх спантеличено відступив. З огляду на те, що місця йому в душі хлопчика уже не лишилося зовсім. Василько вдоволено усміхнувся і хутко почав підніматися вгору. Він уже відчував, як вершина лагідно кличе його, простягає до нього свої руки, щоби допомогти піднятися і дістатися до тієї чарівної смереки, яка під своїм гіллям ховає таємницю щастя. Та раптом на думку прийшла згадка про те, що дехто з односельчан не повернувся з гори. А що, як вона забере й мене? – подумав він. І страх цієї ж миті опинився поряд з ним знову. Швидко Василько опанував себе, адже йому вже десять років, і він зрозумів, що страхом треба керувати, і що налякана людина своєї мети ніколи не досягне. Треба гнати його від себе геть, промовив про себе. Щойно він це усвідомив, як відчув, що рука гори потягла його угору. Він швидко опинився на її самісінькій вершині. Згори він дивився на своє селище, милувався краєвидами, розглядав хмари. І думав про те, як чудово буде тоді, коли всі жителі його рідного поселення стануть щасливими.
А згодом запитав у самої гори: «Скажи, чому не всі добираються до твоєї вершини і дехто не повернувся додому?» Гора усміхнулася сяйвом водограїв і мовила хлопчику: «Васильку, щоб дістатися вершини, треба подолати власний страх, як це зробив ти. Щоб повернутися до домівки, треба мати впевнену ходу, щоб не схибити і не впасти з гори. Я радо зустріну кожного сміливця, але боягузу тут місця немає». «Розумію. А тепер повідай мені, будь ласка, – чемно промовив хлопчик, – яка саме смерека приховує таємницю щастя? Адже вони геть усі височенні». «Васильку, – лагідно мовила у відповідь гора, – дивися під кожнісінькою. Так, так, – додала вона, перехопивши здивований погляд хлопчика. Адже в ту мить, коли ти зрозумів, що страх ніколи не повинен керувати тобою, ти став сильним, упевненим у собі, отож щасливим. Тепер анічогісінько не стоятиме на заваді досягненню будь-якої мети у твоєму житті. Маю і я до тебе прохання, згодом додала вона. Розкажи про мене усім жителям селища. Ви мешкаєте в дивовижній долині з чудовими краєвидами. Це одна з найкрасивіших, найродючіших місцин на землі, де сонце щоранку цілує гори, а місяць гребінцем зачісує дерева, де озера усміхаються лілеям, а хвилі гірських річок бавляться відображенням нічного неба, де вітер співає магічні пісні та любо шепочеться зі смереками. Це надзвичайне місце, отож і люди тут мають бути особливими, працьовитими, з добрим серцем і обов'язково сміливими. Лише хоробра людина може не тільки зберегти, але й примножити ті дарунки, що дала їй природа. Нехай усім жителям долини буде достатньо сміливості, щоб досягти намічених цілей. Тоді ляк піде геть з вашого села, і в ньому пануватиме лише злагода і любов, підґрунтя, на якому виростає квітка щастя. Минув час, і коли наостанок сонце цілувало селище і бажало йому доброї ночі, Василько вже наближався до своєї домівки. На порозі його чекали вже схвильовані тато і мама.
Де ти був? Запитали вони його. На горі, тій самій, мовив хлопчик і помітив, як батьки вдоволено перекинули поглядом поміж собою. Молодець, вдоволено сказав тато. Нумо вечеряти. У цю ж мить Василько зрозумів, що і тато, і мама, і ще, мабуть, чимало жителів селища побували на тій горі і вже дізналися відповіді на ті споконвічні запитання, які турбують кожне покоління. Відтоді у долині більше ніхто не називав хлопчика Васильком, а лише Василем, бо всі знали, що він уже довідався про таємницю гори, яка полягає в тому, що лише хоробра людина може досягнути своєї мети, і лише сміливець несе у своїй душі справжнє сяйво щастя та щедро ділиться ним з усіма довкола, бо усім своїм хоробрим серцем відчуває, що щастя завжди поруч. Ось така історія, друзі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю історію. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Всього вам доброго! До зустрічі!